Ова!
Ова! Оголошую кінотеатр для супергероїв відкритим! Ова!
Ова!
Ова, крутезно! Ані руш, вхід виключно для супергероїв.
Ага.
Пусти! Агов!
Що?
Взагалі-то тут черга.
Ага. Ова.
Е? А! Е?
<laughs> Що то за типок?
Ха-ха-ха! Тримайте мене! Ні, не знімайте, тихо! Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Віддай сюди!
У.
О, а, о! Ха-ха! О!
У, то його я піду собі. <laughs>
Ані руш!
А!
Ха-ха-ха-ха! Проходь, Люба.
Мусимо потрапити до цього кінотеатру.
Так, було б крутезно.
М? Ова.
Але як нам це зробити?
М.
М? А? Ні.
Це мені підійде.
М? А? Уху! Іха! Тобі чого? Зараз тут буде найкрутезніший супергерой. У! У! Що?
А!
Е?
А!
Є.
Тримай.
Вхід тільки для супергероїв. Це ж Супергерл, хо-хо-хо!
Так, я супергероїня. Угу.
Доведи. Хм.
А.
Що за маячня? Хм. Ну ми йому покажемо.
Піу.
О, ого. Крутезно, так? Дай п'ять. О-о-о. З мене годі.
О!
О, е-е-е. Ані руш.
О!
Е.
Та як ти посмів?
Це вона.
О!
Тьху-тьху, Люба, стривай. Ну, ти мене пропустиш, і про це ніхто не дізнається. Хе-хе, що? Я йду, йди геть. А-а-а! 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 Це все через тебе.
Та оближ що-небудь вигадаємо. Згода?
А-а-а!
Ха-ха-ха! Е? Е? Хто це скоїв, е? Он як? Е? Е? Та як ти смієш? Е? Агов, хлопче, тихо, тихо! Е? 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 Проходь, будь ласка, проходь. Уф. Е. Ова.
Ова.
О!
А, що?
Відійди.
А!
Е. О! О! Ти що, як тобі, ге?
<laughs> Та він тобі ніколи не повірить. <laughs>
Агов, ти що верзеш? Від мого рику в нього волосся злетить, а? Хе-хе-хе. М?
А, може, не варто?
Варто, е? М?
Друзі, не повторюйте цього вдома. Це дуже небезпечно. М?
Хе-хе-хе. М? Так. Е? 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 Е?
<laughs>
Е?
А?
Е? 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 Е?
Ова!
Е?
Крутезно ти йому, супермене. <laughs> О?
Іди геть!
Оу! Оу! А! А! О!
Чого ти? Е? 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 О, е, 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 проходь. Фух. Ова!
Ова!
Е, маю ідею.
А?
Е, о.
А, що ти робиш, агоу? А?
Стаю залізною людиною. Ти маєш кращу ідею? М?
Hmm.
Хм.
Ходімо.
Е. О. Те, що треба. Ти хто? Айрон Мен. Покажи свої суперздібності. Дивись сюди.
Що таке? Е? Що?
Трясця. <laughs>
Знову ви? Ну? Е? Тебе це теж обходить. Опа! О, попкорн. М? Ходімо.
Привіт.
Привіт. Гомора? Це ж ти?
Хм, це ж кінотеатр для супергероїв.
Так, для супергероїв.
То я піду.
А, ні, стривай. Покажи свої суперздібності.
Ок. М-м.
Ова. О, е, е, е. О, трясця. Проходь.
Хм.
Е, отакої.
Ова. Знаю, хвилинку.
Агов, а що це ти робиш, а?
Я не Гейлі, я буду Гоморою.
Ова, можна і мені теж трішки фарби.
Ха-ха-ха.
Хе-хе. Ова.
А то ти будеш Халком?
Краще, хе-хе.
Хм, те, що треба. М? Ідеально. А? М. А, Бобе? Чи ти бачив Боба?
Е. Е.
Ох, чи ти серйозно?
Хе-хе, а мені подобається.
О.
Хе-хе. Друзі, вам подобається мій образ? Ставте вподобайки. Хе-хе. О. А. Припустімо, які маєте суперздібності, а? Ого. Ова. Проходь.
Ура!
М? Ані руш!
Воу!
Ану йди геть! Обдурити мене намірилась, а? А ти хто? Я Шрек! Е. Хе-хе-хе. Е. Е. О. Ага.
Ех.
Е.
А?
Е.
О!
Так тобі і треба.
Чи ти теж це бачиш?
О! Метеорит летить просто на нас. Ха-ха-ха! Нарешті ці невдахи збагнули, що їм не вдасться пройти. Хе-хе-хе! О, ні, мій кінотеатр. Хе-хе-хе!
А!
А!
Help! Help!
Хтось у небезпеці.
Супермен!
Хм, я тебе врятую. Е! Бувай, Халку.
Дякую, я в кіно.
Ані руш. Вхід виключно для супергероїв.
Агов!
Хе.
М. А!
Я запізнився?
Ні, поглянь.
Ма. Ха. Ага.
М.
О, о, це ж крутезно, лиш уяви. Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Ага, плюс вайб.
А!
Але ж ми не супергерої.
О, я дещо зметикував, ходімо.
А? Угу. А.
Знову ти? Я прийшов миритися.
Я прийшов миритися.
О, це мені?
Так, це тобі.
Ова, мій улюблений. А?
Апчхі! Ой, перепрошую.
А? А?
А! А!
Ідея була не надто вдалою.
Біжімо.
Хе! Намірились мене обдурити, ха-ха. Ммм, смачно. Ха, вхід лише для супергероїв. Е, а, а вже ж. Е? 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 Я ж тобі кажу, вхід тільки для супергероїв. Е? Ха-ха. Ну ти сам напросився. Е? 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 Друзі, допоможіть мені подолати супермена, ставте вподобайки, щоб зробити лазер потужнішим. Е! Е! Е, трясця. Е! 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 Залізна людина. Пане Тоні Старку, проходьте. Е.
А?
Отож бо, Тоні Старк.
<laughs> Поглянь, це вже завірусилося.
Ха-ха, так, так. Ха. Леле.
<laughs> Крінж.
Ха-ха-ха. Так, поглянь, також залізна людина. А тепер спробуй мене в гамселю прес.
А, то й гаразд. <laughs> А! <laughs> Не надто ти й залізний.
Ех, це тому, що я не маю залізного костюму.
Гаразд, ходімо.
Ага, ходімо. Один, два, три, чотири, п'ять. А! Пане Старку, може, реванш? Хм, він же мене знищить.
Ага. От, тримай.
Hasta la vista, baby. Хе-хе-хе. Хе-хе. Водички?
Та.
Ти не Старк. Е, зачекайте хвильку. Я ще й літати згоден.
Угу. <laughs> Так вдалося.
Аго, віддай сюди. Давай пограємо, Тоні Старку. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ну ж бо, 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 ну ж бо. Опа. Ну як, долітався? Ой, не вдалось. Приємного польоту. А? А? А ми пограємо так. Вж. Ж. О, а. А, що відбувається? А? Ова.
Ова. Привіт.
Це пані Тор. А, а, а можна сфотографуватись?
Так. <laughs> А?
Усмішку? Чому мені так не таланить?
Ну, допоможу.
Ова, крутезно, дякую.
Квиток.
Ага. Так, тепер сфотографуємось. О, а, пані Тор. А знову халепа.
О, я теж хочу керувати блискавкою. О,
Та це можливо. Хе-хе.
чудово, те, що треба.
Е? Хі тільки для супергероїв.
Взагалі-то я пані Тор.
О, знову сів телефон. Пані Тор, кажеш? Заряди-но телефон.
За виграшки.
Можеш поквапитись?
А, так, миттю, сила блискавки. Що? Ти що робиш? Треба було телефон зарядити.
А я гадав, треба було його виробити.
Мерщій, прибери.
Що це було?
А,
Ова, ти зарядила телефон. Дякую, можеш проходити.
справді?
Ага, ось сюди.
Є!
Пані Тор, може, все-таки сфотографуємося? Усмішку?
О, чудовий фільм.
Пані Тор? А ти хто в такому разі?
Е, ну, я...
М?
Розбирайтесь самі.
Не, не працює. Це хто?
Е, я його заберу собі. Ти як?
I'm okay, а? Крейзі.
Привіт, ось мій квиток.
Ти справді супергероїня?
Не впізнав? Я ж Гвен Стейсі. Ха.
Спершу покажи свої суперздібності.
Ха, ок.
Е, відпусти. Е.
Ха, чи тепер впізнав?
Так, тепер пізнав, можеш проходити.
Угу. Це не павук.
Я бодай щось намагаюсь зметикувати.
А?
Маю ідею.
А?
Е!
А?
Ха-ха-ха.
Ти геть берега пустився.
Е?
I am Iron Man.
О. Бачиш, з ним все добре, ходімо. О, е, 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 е. Це ще хто? О!
А! А! Я Гвен Стейсі.
Ти щойно заходила до кінотеатру.
А, я виходила в туалет щойно. М? М? М. Тримай. На. Тримай. Хе, готово.
Ова, крутезно, справжнє павутиння.
Так.
О, проходь.
О, справді,
Так, так, проходь.
нам вдалося.
Круто! А ти куди намірився? Вхід лише для супергероїв, а я з нею.
Якщо я скажу, що він зі мною, нас не пропустять.
Хм, він каже правду.
Та ні, він бреше.
Перепрошую, хлопче, однак ти не проходиш. Що? Ха-ха-ха. Я ж вважав, що ми друзі. Ха-ха-ха.
Нарешті я пройду. Ні. Я удавана Гвен Стейсі, а він насправді зі мною.
Що? То йди геть звідси. Хе.
Я вибрала дружбу.
Ти дивачка, я б обрав кіно.
Аго, ти чого?
А ти чого?
Це ти чого?
А ти? Е, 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 е.
А, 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 то і що тепер вдіяти?
Та я гадки не маю, наче все перепробували. Привіт.
А?
А!
А! То ти весь цей час був тут?
А, так, я просто замислився.
Ага.
От, тримай. Дякую, зараз буде шоу.
О.
Хе-хе.
А?
Привіт, я пройду в кіно. Покажи свою суперздібність. За виграшки. Хлопче, музику.
А?
Ага.
Ага.
Ха. Хе, то я йду собі. Зачекай, а яку маєш суперздібність? Хм, хе, о, потримай. Тут порожньо. Зараз буде повнісінько. Ова, вау! Круто, проходь.
Очманіти.
Тепер дивись на моє шоу. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Я супер-пупер герой, я пройду. Хе. Ще один невдаха. Хе-хе-хе. Он як, в такому разі викликаю тебе на двобій. Хе. Хе-хе. Я мушу перемогти. Трясця, так нечесно. Ось іншим разом я, напевно. Е, е. Хе, вхід лише для супергероїв. Привіт, я пройду. Ой, о, хвильку, о. А як же фільм?